Друзі, усім привіт! Христос рождається. Відсвяткували ми частину наших різдвяних свят. У нас ну, така погода, ні зима, ні весна. 2 дні тепліше, 2 дні холодніше. Сьогодні знову ж мороз. Там невеликий такий мінус 2, мінус 3, не більше. І після свят люди почали телефонувати, інтересуватися бджолопакетами, бджоломатками. І я вирішив записати такий невеличкий ролик на рахунок бджолопакетів і бджоломаток на цей рік, на сезон 2023 року. Друзі, на даний момент вільних бджолопакетів в мене немає. Усі пакети, які я планував продати, усі пакети на даний момент замовлені. Тому не хочу нікого там обнадіювати. Ви там питаєте, а може пару штук. Друзі, якщо я пообіцяв вже людям, ми узгодили з ними ціну, узгодили всі нюанси, і люди хочуть перекинути завдаток. Правда, завдаток цього року брати я не буду, тому що живемо в такий час і в такій ситуації, що тим більше це люди, з якими я вже працюю не один сезон. Тому не потрібно мені завдатки. Ну, одним словом, бджолопакетів нема. Бджолопакети всі замовлені. По бджоломатках. Бджоломатки, карніка. Всі, дехто ще до сих пір запитує, яка порода бджіл у мене. Друзі, в мене на пасіці, на всіх точках, які в мене є, в кожній сім'ї в мене матки карніка. І пропоную я вам також матки карніка вільного обльоту, чи як їх ще називають, матки F1. Це будуть матки від шістьох племенних маток. Частина в мене є маток острівних німецької селекції, частина є штучного осіменіння від Богдана Бульбаша. Тому будуть продаватися матки F1 вільного або вільного спарювання, хто як їх називає. Ну, правильніше для мене це вільного спарювання матка, які гарно себе показали на медозборах в різних регіонах. Є матка навіть з 19-го року. Це матка від Тройзик 1075 від Сергія Рауша. Вона вже в мене четвертий сезон працює, гарно вона показала. Ну і взагалі гарно показують ці матки. Я не можу сказати ні на одну матку, що вона давала якісь там Негарних дочок. Правда, є нюанси по лініях, є різні лінії і невеличкі нюанси є. І я, наприклад, багато хто в мене замовляв, я кожному старався роз'яснити, які нюанси. Це я роз'яснюю по своєму спостереженню. Тому замовлення на матки будуть прийматися на 5 червня, тому що на травень місяць майже вже все записано, все зайнято. Якщо там буде якась невелика кількість, то я буду або по очереді посуватися, або якось буду їх реалізовувати так. Тому на 5 червня можна телефонувати, я закріплю номер з вайбером, або кидайте замовлення на вайбер. Також завдатків ніяких на матки я брати не буду. Мені достатньо вашого номеру телефону і кількість, яку би ви хотіли придбати. Перед тим, як відправляти матки, я завжди телефоную чи зв'язуюся по вайбері і попереджаю людей, чи потрібно вам ці матки, чи не потрібно. Буває таке, що люди замовляють, а потім кажуть, та я вже собі в когось іншого придбав. Ну, нема питань. Придбали, так придбали. Тому це що по бджолопакетах і по бджоломатках. Ще раз повторяю, матки карніка на слідуючий сезон буде 6, від 6 материнок. Матки вільного спарювання. А бджілки як зимують? Ну, та, зимують. Зимують. Давайте <laughs> так сказати, по традиції глянемо. Ми все десь тут заглядаємо, давайте глянемо десь в цих рядах. Ну, ось так сидять такими клубами. Ну, цей вже таким більшим клубом догори підійшов. Там той, що з щільнішим клубом сидить. Ну, цей ще взагалі не піднісся до гори, хоча сидить на всіх шести вуличках. Ну, цей теж не піднісся навіть ще до гори. Ну, ця сімейка, яка була пострадала, яку ми збирали зі снігу. Ну, отак вона. З шести чотири рамочки з таким клубом в неї залишилися і зимує. І я вже більш чим певний, що все буде нормально, вона перезимує. Давайте глянемо ще в дерево наше. А тут у їх навіть не видно. Сидять і не шевеляться.
Так само і тут. Всі тихенько сидять, клуб займає повністю. Тут є 7 рамок, він займає 6 рамок. На крайніх вуличках нема. Ні, є, але невелика кількість біля заставних є. Так само і тут. Ну, щоб я не знаю, там видно, бачите, де, куди тільки вони добрели. Ось так. Це навіть не те, що половина рамки. 1/3 рамка тільки що кормів використана. Ну, давайте ще одного. Ну, сидять, зимують. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!